Ну і традиційно у цій порі підводимо підсумок минулого тижня бойових дій на фронті. Про перебіг бойових дій та підсумки бойової роботи Сил оборони України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Пане Андрію, вітаю вас. Тож, які підсумки бойових дій на фронті за минулий тиждень?
Доброго ранку, Ольго. Слава Україні! На Сіверському та Слобожанському напрямках російські окупанти минулого тижня вчиняли обстріли населених пунктів з території Російської Федерації та диверсійно-розвідувальну діяльність з порушенням державного кордону України. Підрозділи Сил оборони України зупинили дві спроби проникнення диверсійно-розвідувальних груп російських окупантів в районах населених пунктів Стара Гута та Бруски Сумської області. Ворог активно застосовує дрони для уточнення положення українських військ та вогневого ураження виявлених об'єктів. На Куп'янському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії в районах населених пунктів Синьківка, Кислівка та Баївка Харківської області. На цих напрямках протягом минулого тижня українські воїни відбили понад тринадцять штурмів противника. На Лиманському напрямку українські воїни відбили протягом тижня шістдесят вісім штурмів ворога по позиціях наших військ в районах Білогорівки Луганської області та Тернів, Спірно, Верхньокам'янського, Роздолівки Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог вів штурмові дії в районах Богданівки, Іванівського, Кліщіївки, Андріївки та східніше Часового Яру Донецької області, де Сили оборони України відбили близько сорока штурмів противника протягом минулого тижня. На Авдіївському напрямку противник продовжує наступальні дії в районі Авдіївки, де здійснив протягом минулого тижня понад сто сорок сім штурмів позицій українських військ в районах населених пунктів Новоселівка, Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське та Невельське Донецької області, де українські воїни завдали противнику чималих втрат як у живій силі, так і в важкому озброєнні. На Новопавлівському напрямку російські окупанти продовжують наступальні дії в районах Красногорівки, Георгіївки, Побєди, Новомихайлівки та південніше Вугледару, Пречистівки, Урожайного Донецької області, де Сили оборони України протягом минулого тижня відбили майже двісті п'ять штурм, штурмів російських окупантів. На Оріхівському напрямку протягом минулого тижня російські загарбники здійснили п'ятдесят два безуспішні штурми в районах Гуляйполя, східніше Левадного, Малинівки, Роботиного, західніше Вербового Запорізької області. На Херсонському напрямку ворог основні зусилля зосереджує на веденні оборони, удосконаленні мінно-вибухових загороджень та шляхів логістичного забезпечення. Продовжує завдавати авіаційних ударів та здійснювати артилерійські обстріли по позиціях українських військ та населених пунктах Херсонської та Миколаївської областей. Російські окупанти намагаються витіснити українські підрозділи із зайнятих плацдармів на лівобережжі річки Дніпро у Херсонській області, де протягом минулого тижня здійснили понад дев'ятнадцять штурмів позицій українських військ. Протягом минулого тижня відбулось загалом понад п'ятсот вісімдесят бойових зіткнень.
Також протягом тижня противник завдав шістдесят три ракетних та понад шістсот шістдесят п'ять авіаційних ударів, здійснив майже сімсот шістдесят обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та об'єктах цивільної інфраструктури. Ольго.
Пане Андрію, які результати бойової роботи українських воїнів за минулий тиждень? Про що ви можете нам розповісти?
Ольго, протягом минулого тижня протиповітряна оборона України знищила дев'яносто вісім із ста двадцяти дев'яти ворожих ударних дронів типу «Шахед» сто тридцять шість сто тридцять один. Авіація Сил оборони України за тиждень завдала ударів по сорока восьми районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, одному пункту управління російських окупантів, зенітно-ракетному комплексу противника. Підрозділи ракетних військ протягом тижня завдали ураження по двадцяти районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, складу боєприпасів, двох станціях радіоелектронної боротьби, п'яти засобах протиповітряної оборони, одному зенітно-ракетному комплексу «Бук М один» та радіолокаційному комплексу контрбатарейної боротьби один Л двісті дев'ятнадцять «Зоопарк» противника. За минулий тиждень загальні втрати ворога склали особового складу п'ять тисяч сімсот шістдесят російських окупантів, п'ятдесят один танк, сто двадцять три бойові броньовані машини, сто тридцять п'ять артилерійських систем, одна реактивна система залпового вогню, дев'ять засобів протиповітряної оборони, сто тридцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, три крилаті ракети, один корабель, двісті сорок сім автомобілів, тридцять сім одиниць спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України. Ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава, пане Андрію, дякуємо вам, дякуємо нашим силам оборони за кожен новий день. Віримо в З С У і завжди чекаємо хороших новин із фронту. На прямому зв'язку з нами був речник Генерального штабу Збройних сил України Андрій Ковальов.